За увесь час роботи з велосипедами, а це майже 20-річний досвід, я бачу багато помилок, які, до речі, роблять не тільки новачки, а також досвідчені веломеханіки. І я серед них. І сьогодні я розповім про найпоширеніші помилки для того, щоб ви їх не повторювали. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Василь Капущак. Всім привіт! Навіть не маючи досвіду чи спеціального інструменту, я його називаю шпатель, мабуть, тому що я молдаванин, люди все ж таки беруться міняти колодки на дискових гальмах. І начебто це проста процедура, але потрібно знати деякі дуже важливі нюанси, щоб не пошкодити гальма. Для того, щоб поміняти стерті колодки, вам потрібно розсунути поршні. І ось якщо взяти компанію Shimano, у якої на гальмах рівня Deore або у шосе 105 та вище використовують керамічні поршні, є ризик їх пошкодити. Такі поршні, вони гірше передають тепло, а при нагріві не розширяються. Тож теоретично гальма мають працювати краще. Але є один недолік, вони можуть тріснути. Причому не тільки зовні каліперу, що ви можете побачити, а також всередині, що не буде видно, і навіть гальма можуть нормально працювати та не втрачати гальмівну рідину. Тож, не маючи спеціального інструменту, люди часто використовують звичайну викрутку. Але таким чином вони не можуть розповсюдити тиск на усю площину поршня, із-за чого він перекашується та ламається. І як я і говорив, він може зламатися навіть всередині. І в мене такі випадки були, поршень зламався всередині на маленьких частини, застряг в гідроліні, і гальма просто не нажималися. І це насправді дуже розповсюджена проблема, і за своє життя я, мабуть, зламав вже, поршня 3-4 так точно. Тож не попадіться на це. Наступна проблема пов'язана з тим, що, бажаючи поміняти колодки, як і говорив, потрібно розсунути поршні. Але ці поршні штовхають гальмівну рідину, якій потрібно кудись вийти, якщо є якийсь зайвий об'єм всередині. І це можливо, якщо ви, наприклад, прокачували гальма, коли у вас колодки трішки були стерті, тобто були трішечки тоньше. І в такому випадку гальмівній рідині немає куди вийти, ви тиснете ще сильніше, і вона може пошкодити вам мембрану, яка знаходиться в гальмівній ручці. Або може пошкодити те місце, де вона працює як ущільнювач, тобто між кришечкою та самою ручкою. І є одна проблема, що, наприклад, у Shimano немає окремо в продажі манжет, ну і як і інших запчастин для гальм. Вам потрібно купляти повністю ручку. Для того, щоб запобігти цієї проблеми, завжди на всіх гальмах потрібно викручувати болт прокачки.
І в мене, до речі, були такі проблеми. Я теж раза два приблизно манжету ламав. Одна з них дуже цікава, тому що, якщо ви знаєте, в Австралії, в Великобританії та інших країнах лівий гальма відповідає за задній гальма. І я це не побачив, викрутив болт прокачки з правої сторони, почав розсовувати поршні. Ну і, як ви розумієте, пошкодив манжету. Ну, на щастя, в мене був донор. Ще один дуже важливий момент, який стосується гальм, це диски, які предназначені тільки для органічних колодок. На них таки написано Resin Pad Only. Тобто такі диски не можна використовувати з металевими колодками, в яких багато крапинок металу, бо вони дуже швидко з'їдять цей ротор, буквально за 1000 кілометрів. Або в якийсь момент він просто зламається і велосипед різко загальмує, викине вас і ви отримуєте травму. Тож будьте обережні, використовуйте для таких роторів виключно органічні колодки. Наступний пункт, про який ми проговоримо, це задній перемикач. І вам розповім історію. Нещодавно буквально написали в коментарях в моєму телеграм-каналі, до речі, посилання буде в описі до цього відео на мій телеграм-канал, що людина промудохалась половину дня для того, щоб налаштувати задній перемикач. Поміняла вже і тросик, і рубашку, і думала вже купити монетку. І я одразу написав, що, скоріш за все, він не з тої сторони провів тросик до болта, який його кріпить. Насправді, не на всіх перемикачах інтуїтивно зрозуміло, з якої сторони проводити цей тросик, чи то зверху, чи то знизу. І іноді люди плутаються, да що вам говорити, навіть механіки плутаються. І за чого неможливо налаштувати перемикач, тому що змінюється важельність. Але ще поширеніша проблема, яка може виникнути, це при заміні ланцюга проводять його не зверху оцієї перекладини поперечки, або це може бути якийсь пін, а знизу. Або навпаки, буває, що цей пін знаходиться зверху, наприклад, у сремтах, і люди проводять його таким чином, що ланцюг постійно тре оцю перекладину. І з'являється вібрація, від якої, ну, не дуже, скажімо так, приємно їздити. Ну і на додаток може погано перемикатися. Скажу вам, що була така історія, що людина Помінявши ланцюг, отримала вібрацію і зрозуміло, що, скоріш за все, це вібрація від старої касети та передньої зірки. Поміняла касету, <laughs> поміняла передню зірку на нову, але вібрація залишилась. Лише тоді він прийшов в майстерню, де ми і побачили, що ланцюг неправильно провели. І насправді ця ситуація дуже часто трапляється. Ще одна проблема, яка буває, вона пов'язана з тим, що люди, не розуміючи, в чому сенс цих болтів, починають їх закручувати, тому що вони викручені. І в мене була теж така історія, що людина прийшла в магазин, купила велосипед і на наступний день подзвонила з претензією, що перемикач не працює і що ми всі. Ну, я попросив, щоб він не матюкався, прийшов до нас в магазин назад. І коли він прийшов, розповів нам історію, що його кум побачив, що болти викручені, і сказав, що так небезпечно їхати, закрутив і, звісно, перемикач перестав працювати, тому що, ну, по-перше, він не скидав до кінця, не закидав, а по-друге, коли він закрутив B-tension болт ось цей, то, звісно, ланцюг ось тако встав. Далеко дуже ролик був від касети, ну, від чого, звісно, перемикач майже ніяк не перемикав. Ну, таку помилку насправді роблять тільки новачки, але вона теж зустрічається. Наступна проблема пов'язана з касетою. Справа в тому, що lockring, тобто це кільце, яке закручується в freehub, воно має спеціальні зубчики з трикутною неправильною формою. Тобто одне ребро більше, ніж інше, і таким чином зроблено для того, щоб коли ви закручуєте зусиллям, наприклад, 40 ньютон-метрів, ви не могли з тим самим зусиллям викрутити. Вам потрібно дати ще більше зусилля, там, умовно 50-60 ньютон-метрів. Але справа в тому, що це співвідношення крутного моменту закручування та відкручування зростає не лінійно, а прогресивно. Тобто, закрутивши не на 40 ньютон, а на 60, вам потрібно вже буде зусилля приблизно, умовно, 100 ньютон-метрів. А закрутивши на 100, майже немає шансу, що ви викрутите цей lockring. Тому що вам потрібно буде дати зусилля більше там, 200, я не знаю, 300 ньютон-метрів, особливо, якщо між локрингом і касетою попав якийсь бруд. І така історія теж була. Мій знайомий поїхав в якесь місто, зробив там ТО, закрутив касету, звісно, без динамометричного ключа, і я не зміг викрутити, навіть маючи три хлиста, великий важель, і ми вирішили, що Поміняємо цю касету лише тоді, коли він її зносить. А якщо не зможемо викрутити, то поміняємо разом з барабаном. На щастя, там був ДТ-свіс і барабан дуже легко міняється. Тож будьте уважні, коли закручуєте, не закручуйте дуже-дуже сильно. Хоча, чесно, не обов'язково завжди використовувати динамометричний ключ, а наугад просто не дуже сильно закручуйте. Не думайте, що якщо ви закрутили з таким зусиллям, то вам потрібно те саме зусилля, щоб викрутити. Це насправді не так. Ще одна помилка, яка зустрічається, пов'язана з хомутом. В багатьох випадках хомут роблять таким чином, щоб його грані не співпадали з гранями прорізі на трубі, для того, щоб не пошкодити ні раму, ні підсидільний штир. І у Cannondale, наприклад, є спеціальний пін, який вставляється якраз в цю прорізь. Цей пін знаходиться на хомуті, для того, щоб ви не змогли прокрутити і неправильно встановити цей хомут. Справа в тому, що якраз в цьому місці, де знаходяться грані хомута, найбільше навантаження. Якщо воно буде співпадати з гранями цієї прорізі, то ця частина вона буде просто вгризатися, особливо якщо у вас не алюмінієвий, як в моєму випадку, а карбоновий штир, що може його пошкодити і ви потім не зможете його витягнути. Тому або роблять таким чином, щоб ці прорізі були з іншої сторони, або, як в моєму випадку, щоб вони не співпадали, тобто були трішечки асиметричні. І таким чином це не шкодить карбон. Ну і ще вам скажу, що не можна, як ви знаєте, закручувати дуже сильно гальмівні ручки і манетку. Справа в тому, що при падінні ваша манетка може розбити вам раму, якщо ви сильно закрутите ручку, і якщо це карбонова буде рама, то ви можете просто її навіть зламати. Таких випадків я знаю насправді дуже-дуже багато. Я закручу приблизно 2-3 ньютон-метра ручку і манетку, для того, щоб при падінні в мене просто викрутили ручку. Бачите, я можу її просто рукою провернути. І також у вас хомут в цьому випадку не зламає, не протре карбонове кермо. А при падінні ви зможете нормально її поправити. Ще одна перевага того, що ви не сильно закрутите ручку, що при падінні не зламається у вас важіль. Ну, наприклад, в мене карбонова ручка, і є дуже великий ризик, що зламається цей важіль, якщо я закручу дуже сильно ручку. От, до речі, тут є велосипед. Ми можемо побачити, що в нього ручка зігнута дуже сильно. І я 100% впевнений, що ручка сильно Затягнуто. Ні, не затягнуто сильно. Просто співпав удар. Тож не закручуйте ручку, але тим не менш на шосейному велосипеді потрібно трішки сильніше закручувати ручки, тому що у вас просто вони будуть сповзати. Те саме стосується виносу, не треба перетягувати, затягуйте настільки, наскільки потрібно, тому що при падінні у вас може просто зламати ваш карбоновий шток, таке теж насправді буває, будьте обережні. Затягуйте так, як написано, там, на 5-6 ньютон-метрів. Я писав про це в своєму телеграм-каналі, що насправді ніхто не гарантує, що з правильним зусиллям у вас буде триматися кермо, якщо ви затягнете болти на 5-6 ньютон-метрів. Тому що тертя цього гвинта, воно якраз буде впливати на те, з яким крутним моментом ви будете закручувати. Тобто, якщо болт буде іржавий, і там буде бруд, тобто коефіцієнт тертя буде більше, то ви, закрутивши на 5 ньютон-метрів, опинитесь в такій ситуації, що у вас кермо навіть провертається. І навпаки, якщо у вас буде багато змазки, цей болт буде мати низьке тертя, такі болти теж є, то закрутивши на 5-6 ньютон-метрів, ви перетягнете цей хомут, тобто зусилля, яке стискається саме кермо, буде більше насправді. Тому тут така, знаєте, треба шукати <laughs> золоту середину. І дійсно буває така ситуація, що дуже багато бруду, чи там фіксатору, чи ще чогось на болту, ну, в різьбовому кріпленні, і люди закручують на 5 ньютон-метрів, і цього недостатньо, тому що кермо провертається. Але так само не потрібно перетягувати, бути уважним. До речі, що стосується виносу, то <clears throat> не можна просто отак от брати і міняти кільце, ставити зверху три кільця, залишаючи одне знизу, потім міняти. Справа в тому, що багато яких карбонових штоків, вони не витримують навіть 5-6 ньютон-метрів. Розповім вам історію, як ви зрозуміли. Були ми на тренувальних зборах на Кіпрі, людина привезла новий велосипед прямо в коробці Каньйон і вирішила сама його зібрати. Закрутивши трішечки буквально винос для того, щоб він не провернувся, на 2-3 ньютон-метра, в нього тріс шток. Коли я побачив, там дійсно дуже тоненький шток, хоча його діаметр 1,1/4, тобто трішки більше, ніж звичайний. І він тріснув від того, що стінка тоненька. Справа в тому, що деякі штоки не можна використовувати без якоря, які роблять міцніше всю конструкцію.
І так само, що стосується, наприклад, ось цього якоря. Цей якор якраз знаходиться приблизно на рівні нижнього болта, таким чином зміцнюючи цю частину. А якраз на нижній болт йде найбільше навантаження. Тобто, якщо ви врізатесь, то ваш шток буде ламатися ось тут, а не ось тут. Тому дуже важливо, щоб ця частина була трішки міцніша. А ось ця в мене, в принципі, не зміцнена, тому що в випадку Cannondale тут шток достатньо товстий. Тож будьте уважні, не можна так просто, як я і говорив, міняти кільце, ставити вверх, тому що ви якраз <clears throat> цю частину, яка має зміцнювати місце, ось це місце, воно підніметься ось сюди і все. Тобто ви можете попасти в таку ситуацію, як ця людина, яка закрутила, дійсно не сильно закрутила болти, і шток тріснув. Ну і, мабуть, розповім про останню помилку, яку роблять дуже часто для того, щоб щось закрутити, використовують круглу головку шестиграннику, вставляють і починають сильно крутити. Але іноді ця головка може зламатися і залишитися всередині, тоді ви її, ну, дуже малоймовірно, що витягнете. Інша проблема в тому, що дуже маленька площина, і в такому випадку ви можете дуже легко зірвати грані, тож не робіть так. Я маю надію, що ви не будете повторювати ці помилки, хоча насправді я деякі <laughs> повторював по декілька разів. Якщо ви робили якісь помилки, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я, мабуть, зніму ще одну частину, тому що думаю, що це дуже повчальне відео. Це був майже науковий канал про велосипеди. Всім пока!